Билися вони пополам. Вона заводила зразу битися, він тільки на порог, вона зразу до його так. В ето. І тут, мабуть, вона щось таке, вето, що, що таке вийшло, бо іначе не могло бути.
Множинні забійні рани волосистої частини голови, хімічний опік лиця, шиї, кінцівок, тулуба загальною площею до тридцяти відсотків, із них глибоких опіків двадцять — двадцять три відсотки. Загальний стан хворої важкий, стабільний.
На даний час йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено е, статтею п'ятнадцять частиною другою, пунктом четвертим частиною другою статті сто п'ятнадцять, тобто закінченим замахом на умисне протиправне позбавлення життя людини, вчинене з особливою жорстокістю.